Це не гоже. Розбитий город, нема нікого і ніяк. Люди койде тільки, койде тільки. Страшне діло. Дуже вже голова крутиться, серце здає. Тим більше, що я ж уже в возрасті жінка. Мені дуже багато, мені вже вісімдесят вісім лет. А чого я вже така старюча, десь буду по тих общежиттях там скитатися? Уб'ють, значить уб'ють, значить, все одно ж я умру. Тільки не, ну, ну, не сьогодні, не завтра. Не хочеться, щоб уб- е, смерть була від того, що тебе вб'ють, а щоб була естественна смерть. Ну, що ж зробиш, як таке время настало дурне. Тільки скупляємося в магазинах. Ну, там на ринку почти нема нічого. А що тут працює? Нічого не працює. Все ж поліклініка. Я хочу, щоб наступило перемир'я навсігда. І щоб ми жили так, як ми жили до цього.
Так відчуваємо, як і ви, так і ми відчуваємо це все.
Обстріли.
Надіємося на лучше, поки, поки ні. Нема ніякого перемир'я.
Сьогодні від ранку чутно вибухи.
Ні, ну с- сравнительно сьогодні тихіше набагато, ну, були вибухи, вибухи з утра.
Так, і буду зараз евакуйовуватися, тому що там вимкнули і світло, і воду, і цивілізації майже зовсім немає. Обстріл кабами, дрони. До життя майже неможливо в таких умовах знаходитися, в таких тяжких умовах. Вже просто зовсім нема сил витримувати такі умови.
Это невероятно тихо. Невероятно тихо. Работаем, и бомбы летают, и кабы летают, и сирены свистят, все. Но мы все равно держим город, спасаем как можем. Придомовую территорию убираем, чтобы можно было пройти, проехать. С дорог сгребаем, чтобы можно к транспорту проехать.
Нічого не бачив, нічого, їхали, ляснули і все.
Ви, ви швидку викликали?
Ну так, да, і наші приїхали, забрали, я не знаю даже. Я, я, ми дотушували те, що горіло, і все. Там порозліталося багато, що на дорозі залишилося, я не знаю.
Ситуація в Куп'янську напружена, залишається така, яка була. Незважаючи на нібито оголошене перемир'я, сьогодні, буквально двадцять хвилин тому, російські війська підбили машину «Газель» водоканалу. Отримали пошкодження два цивільних працівники, це місцеві жителі, які забезпечували життєдіяльність міста. Вже декілька місяців постійні обстріли. Ми розуміємо навіть час, коли вони відбуваються. Плюс-мінус це буває вранці, потім десь п'ятнадцята до шістнадцятої та ввечері. От три періоди, коли в нас можуть перелітати, в основному прилітають це каби. Еф пі ві постійно протягом дня, і нічні, і, і днівні. А також ну, артилерія це не заплановано, вона може прилетіти, ми не розуміємо, коли і куди. Нічого не зупиняється, як воювали, так і воюємо.